Василь Сухомлинський. Соромно перед соловейком. Оля і Ліда надумали сходити до лісу, йшли собі та йшли. В дорозі стомилися та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідали. Коли це на дерево сів соловейко та й заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялися поворухнутися. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки і кинула під кущ, а Ліда зібрала недоїдки і поклала в сумку. Навіщо ти забрала сміття? Запитала Оля. Це ж у лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Малята, вам сподобалось оповідання? Пригадайте його назву. Що робили дівчата в лісі? Як звали дівчаток? Чому Ліді було соромно перед соловейком? Чи можна дітям гуляти, ходити до лісу без супроводу дорослих? А чому?